Міфи про ЕКЗ. Найпоширеніший міф – це те, що після ЕКЗ народжувати можна тільки шляхом кесарського розтину. Ні, це неправда. Сама по собі програма ЕКЗ не є показом для кесарського розтину. То, яким чином будуть проходити пологи, вирішує саме або акушер-гінеколог, який займається веденням вагітності, або безпосередньо акушер-гінеколог, який приймає пологи. І це залежить саме від того, як протикала вагітність і які жінка має супутні захворювання. Або ж, звісно, рішення про кесарський розтин може прийматися безпосередньо в пологах. Наступний міф – діти, народжені після програми ЕКЗ, слабкі та хворі, а ще, ймовірно, безплідні. Зараз більша кількість програм ЕКЗ виконується з ПГД. Це передімплантаційне генетичне тестування. Тож, навпаки, ми маємо ембріони, які максимально перевірені, в яких ми можемо виключити хромосомні патології і переносити ембріон вже з мінімальними ризиками. Також в нас є докази, в клініці вже є ті пацієнти, які були народжені після програм екстракорпорального запліднення, і вже на зараз вони мають своїх дітей, які були зачаті природнім шляхом. Наступний міф. ЕКЗ – це завжди багатоплідна вагітність. Так, раніше, коли робили програми ЕКЗ і коли не було настільки просунутих методів кріоконсервації ембріонів та розмороження ембріонів, то більшість програм проводили саме в нативному циклі, тобто робилась стимуляція, декілька ембріонів одразу переносились в матку. І, звісно ж, були ризики багатоплідної вагітності, і їх було багато. Зараз переважна кількість програм проводиться з передімплантаційною генетичною діагностикою. Тобто ми відбираємо ембріони, ми робимо селекцію здорових ембріонів, тих, які мають більші шанси на настання вагітності. І тому кількість багатоплідних вагітностей зараз після програм ЕКЗ значно нижча, ніж колись. Після програми ЕКЗ клімакс починається раніше. Ні, це неправда. В стимуляції, яку ми проводимо в програмі ЕКЗ, ми забираємо тільки те, що нам яєчники видали саме в цьому конкретному циклі. В природньому циклі всі ці фолікули, вони були б атрезовані, і тільки один би проовулював. А за рахунок того, що ми використовуємо гормональну стимуляцію, ми можемо підняти весь пул фолікулів.
Наступний міф: в програмі ЕКЗ можна замовити стать дитини. Ні, замовити не можна. Але ж отримані ембріони ми можемо перевірити саме на відсутність або наявність хромосомних патологій. І саме перше, що ми будемо знати, яку інформацію про ці ембріони, то це стать. І відповідно ми будемо обирати ембріони не за статтю для переносу, а саме за їх характеристиками. І останній міф: ЕКЗ – це тільки для тих, кому більше 35 років. Це неправда. Так, я вже казала в своїх відео, що після 35 років якість і кількість статевих клітин значно знижуються, тому дійсно пацієнтів такої саме вікової категорії їх набагато більше. Але є трубний фактор, є порушення в спермограмі, тому на програми ЕКЗ звертаються пацієнти дуже різних вікових груп.